Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді маска від компанії Scubapro. Отак вона виглядає, називається вона GHOST. Маска вироблена з силікону гіпоалергенного, одне скло, безрамкова технологія. Підмасковий простір невеличкий. Дуже кльове кріплення. Ну і досить комфортна масочка, яку можна використовувати як для снорклінгу, так і для дайвінгу. Да, обличчя сідає дуже комфортно, мені нікуди не давить, але звертайте увагу, щоб вона не давила вам оцим склом у лоба. Таке в цій масці може бути. Так, зсередини подвійна обтюрація, підмасковий простір невеличкий, її можна використовувати як для дайвінгу, так і для підводного полювання, та й в принципі для снорклінгу теж. Комфортна маска, невелика, не займає багато об'єму. Позаду отаке кріплення, дуже кльово кріпиться і комфортно, особливо, якщо у вас довге волосся, а не таке, як у мене. Нос закривається прям дуже легко. Огляд гарний. Трошки я бачу тут по бокам, але все більш-менш норм. Коштує недорого. Маска GHOST від Scubapro є в нашому магазині Batiskaf. Кому цікаво, замовляйте її на нашому сайті Batiskaf ua або приходьте до нашого магазину Batiskaf. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.